Хорошо. Сидеть. Хорошо. Лежать. Ага, нет. Хорошо. Не, лежать. Хорошо. Ага. Хорошо. Давай. Нет. Давай. А, так. Давай. Ай. Молодец. Хорошо. Молодец. Хорошо. Супер. Ось так. Так, сьогодні хочу поговорити про дуже таку серйозну тему. Це психологи, неврологи, психіатри собачі. Зараз пішла така тенденція, як в Європі, назначати собачкам антидепресанти та сильні заспокоюючі протиепілептичні препарати. Що ми бачимо? Бачимо ми таку історію, що і раніше не допомагали ветеринарні препарати, вони викликали агресію. А зараз ми бачимо, що такі препарати можуть погіршувати ситуацію, так, особливо після відміни. Є така історія, як яма називається, да, коли понижується рівень там серотоніну, да, не будемо вдаватися в подробиці. І собачка себе набагато гірше поводить, після відміни стає агресивніше. А також з свого досвіду бачу таку історію, що собака на препаратах так спить краще, але препарати агресію не прибирають. Не прибирають. І собачка продовжує агресувати. Як я казав, собачку з Ізраїлю, коли я працював на антидепресантах, вона як жрала дітей, так і жре, але після цього спить спокійно. Тобто в тебе є маньяк, який після того, як щось вчинив, нормально себе почуває. Що ми робимо? Застосовуємо деякі препарати, які допомагають собаці заспокоїтись та приймати навчання. Ось, наприклад, є Боско, з яким, ну, ви бачили його, це дуже гарний приклад. Стоп, сидіть. Це дуже гарний приклад, з яким ми не використовували жодних препаратів, тільки тренування, тільки підхід, методи, різноманітні методи. Треба до кожної собаки шукати ключик, також так аверсивна амуніція, так депривація, так свій будиночок, клітка, намордники, все, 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 дисципліна, кордони, гра обов'язково правильна. Да, ні, не попрошайничай. Сидіть. Тому в нас живе багато таких собак зараз. Ми працюємо, собаки, які були чи є на антидепресантах, і можемо точно сказати, що історія неефективна. З приводу неврологів, якщо вас не відправляють на МРТ і немає клінічних показників по здоров'ю собаки, не треба Застосовувати сильнодіючі препарати рецептурні. Неврологи не займаються поведінковими проблемами. Це до інших фахівців, також психіатри. Що ми бачимо по тим нашим клієнтам, що люди, які назначають препарати, не розуміють собак, в них немає практичного досвіду роботи з собаками. Ми не маємо проти нічого жодного спеціаліста, але ми хочемо бачити реальні робочі кейси. Що ми хочемо бачити? Ну, якщо ти назначаєш препарати, покажи, будь ласка, ось собака, вона там жерла людей, чи собак, чи боялась вибухів, все, і вона цього не робить, не боїться. Тоді так, я повірю цьому спеціалісту, якщо в нього є багато таких кейсів, він може їх продемонструвати, окей, супер, згоден, ми будемо прислуховуватись. Але якщо людина там теоретично щось там собі думає, це так не працює. Також школи наші і підходи наші з Європою відрізняються. Там інші собаки, інші люди, інші методи, і це взагалі неможливо порівняти. Навіть такі історії, що з нашими титрами на сказ і з нашою історією на сказ до Європи собачок не пускають, до там розвин до Голландії, наприклад, тільки з їхніми вакцинаціями, з їхніми титрами. Тому тільки реальні кейси, спираємось на досвід фахівців і спеціалістів нашої країни з нашими собаками і в наших реаліях. Всім добра, з Боско передаємо.